Если есть в мире пацанские тачки, они выглядят так.
Здоров, пацани. Знаю, ждали конкент, і от він підвалив. Звісно, це не такий конкент, як ховати піщалки під потолок. Це буде у нас попроще. Сьогодні ми будемо займатися Таврією знову і будемо робити, і будемо устраняти косяки. БедБой устранимо косяк на БедБої була тріщина. В попередньому відео я показував. Це ми будемо устраняти. Також ще там під капотом дещо підкрасимо, те, що мені не подобається. Зробимо невеличкий такий ексклюзивний дизайн порогів. Ну, як ексклюзивний, теж щось придумав таке, вирішив зробити. Тому ще хотів в цій серії замінити фари, поставити назад свої штатні фари, так як це, самі знаєте, лінзи від протитуманок, і вони не світять так, як потрібно. Зараз вже осінь, часто, майже кожен день у нас йдуть дощі. Самі знаєте, ледовські діоди не світять на асфальті, на мокрому асфальті. І це є проблема. Плюс дощ, плюс лобове скло потіє, поки воно там нагріється, печка роздує, поки це всі нюанси, потрібно їхати. І це все, ну, некомфортно. Поставимо в майбутньому назад наші штатні фари, а це будуть ніби, ну, скажімо, на сезон, на от, літо. На літо будемо їх ставити. Тому ця серія починається. Чай, печеньки і погнали. Ще один нюанс. В мене було день народження, і мені подарували ось такий набір. Це освіжувач повітря універсальний. В ньому йдуть ось такі картонові, ну, там, знаєш, скажімо, картриджі, які можна вішати. Ну, смердючка просто в народі. Я познімав усі свої. Ну, це досить стильно, чорненька з буквою. Виглядає непогано. В наборі є ось такі два бутильочка. Бос і манго. Я вибираю манго, бос я вже зацінив, це як одеколон мужський. Ну, не знаю. Я люблю більш солодке, щоб в автомобілі пахло. Наносимо просто на саму ось цю картонову, не знаю, як воно називається. Два вкладиша є для ось цього розпилювання. Один білий і один чорний. Захотів чорний, так як в мене в салоні більшість це чорні кольори.
І думаю, такого одеколону автомобільного нам, ну, надовго вистачить. Було 25 вересня у мене день народження, і мені подарував друг. Досить приємний подарунок. І в автомобілі досить виглядає стильно. Ось такий, не знаю ціна, яка його. Ззаді можете почитати. Збоку виглядає ось так. З цього боку виглядає ось так. Helpix фірми. Helpix UA. Була б реклама чудова, але безкоштовно. Все. Ну і все, відправляємося знімати капот. Будемо зачищати, зашліфовувати ту шпаклю, яка там трісла. Будемо наносити нову і зафарбовувати. Погнали.
Стоп. А зараз спеціально для Олега Дачника. Погнали! Переставимо руль.
Ночью в отеле, want you know, lady. Yeah. Тут на теле, ночью в отеле, свечи горели прошлую ночь. Я на пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь ладошь. Тут на теле, ночью в отеле, свечи горели прошлую ночь. Я на пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь ладошь. I wanna know, между нами снова пропасть, baby. Давай без лишних слов, мы с тобой одни за пределами твоя. Что-то не так, я же не враг. Ты можешь со мной быть откровенной. Лишь один шаг остался у нас, тебе не остановить это время.
Ты со мной не медли, ты иди ко мне в объятия. Горит твое платье, глубину желанный сон. Секунду пролетает снова, но в нашей комнате стало темно. Отбрось ты сомнения, доверься мне.
На теле ночи в отеле, свечи горели прошлую ночь. Я на пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь ладошь. Тут на теле ночи в отеле, свечи горели прошлую ночь. Я на пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь ладошь.
I just wanna hold you tight. Ooh, lady, you shine so bright. I don't wanna play, baby, gotta break up, even if you fuck that up. I'm in love with you, baby. Sell my soul twice again.
Надіюсь, Олежка тепер зацінить мою роботу і буде задоволений.
Так и написал, ты долбоеб.
Разденься, но не влюбись.
Так, ось так виглядає Таврія. Ось так підкапотка виглядає. Є в мене ще в планах підфарбувати ось ці місця, вони такі в мене досить стрьомненькі. Зачистити ось це, ось так. Все зачистити і зафарбувати. Трішки колір відрізняється, але ще й в мене є лак, і це все залакувати. Тут взагалі стрьомно. І так, вирішив не займатися в гаражі. Ну, во-первых, це світло потрібно вмикати, дивитись під світлом. А на дворі зараз непогана погода. І пилюки не буде в гаражі. Це головний плюс, який із-за чого я на дворі роблю. Зараз на дворі не холодно, плюс є в мене фен, яким я підігріваю, щоб воно швидше сохло. І зараз виглядає це ось так. Ось це саме. Прийшлось досить багато зняти, там досить великий шмат відійшов. Тут була така довгенька в мене. І ось там. Ось так буде по цей кант фарбуватися все. Можливо, буде місцями. Ну, переклею скотч, понятно, бо тут стерся. Рівну полосу відіб'ю і профарбую. Але тепер, от бачите, сідають. Ну, тут вже капот підвисох, вже можна його рукою брати. Зараз буде установка на автомобіль. І, на жаль, прийдеться зняти ці фари. Самі бачили, ну, хто слідкує за моїм каналом, не в перший раз на каналі, ті знають, що я купляв це не лінзи, не ксенон, це з противтуманок звичайних лінза. Просто для, скажімо так, для внешнього вида вона, да, класно виглядає, але світити не світить. Це мене не устраює зараз, не влаштовує, так як ну, на дворі стало вже швидше темніти, і зараз досить часто йдуть дощі, майже кожен день. Тому в нічну пору їхати досить важко. Ну, це й небезпечно. Тому, скажімо так, на цей сезон з цими фарами, скоріш всього, все. Зараз ми їх, напевно, знімемо. Там стоїть ледовська вже і лампочка. Тут стояв діодик такий. В цій противтуманці стояв ось такий діодик. Він зовсім маленький, просто через лінзу світло збільшувалось. І я дістав це все і вставив LED-лампочку. Світло покращилось, але його недостатньо все одно.
Це не повноцінний ксенон, який буде світити і буде тіньова границя. Це галімий світ. Тому, на жаль, на цей сезон ми знімаємо ці фари і будемо ставити інші. Все, капот пофарбований і має ось такий вигляд. Зразу понятно, не в колір. Не було в колір на той момент, коли я купував цю фарбу, вона відрізняється. Та й плюс, ну, автомобіль вже підвигорів, під сонцем так само. Жорсткий переход, переходу я ніякого не робив, так як воно зовсім не в колір. Нехай вона поїздить краще ось так. Її все одно потрібно буде в майбутньому фарбувати. Ну, мене це не напрягає, але напрягає, от коли воно потріскане. Також пофарбував ось ці ніші, вони у мене були стрьомні. І з того боку так само. Не розбирав, просто там скотчем позаклеював і все. І вигляд воно має кращий.
Пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь дела прочь. В голове ты лишь одна. Ты же моя неземная. Ты на теле ночью в отеле, want you know, lady. Yeah. Тут на теле ночью в отеле, свечи горели прошлую ночь. Я на пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь дела прочь. Тут на теле ночью в отеле, свечи горели прошлую ночь.
Ну, ось тут я закосячив, як же ж без фіаско. Перегрів плівку, і вона пожмакалась. Ну, а в цілому, ну, як з такого общий взгляд, цікаво.
На теле ночью в отеле, свечи горели прошлую ночь. Я на пределе, want you know, lady. Ты на прицеле, ставь дела прочь. В голове ты лишь одна. Ты же моя неземная.
Походу, на зуб треба назад руля переставити. Олешка не одобрить. Чи може не треба, зараз поглянемо, трошки проїдемось. Так. Тапок в пол. Габарити. Ну і піздюки. Основна моя аудиторія — це піздюки. Піздюки в ахуї.
Так, а нам о, субар який. Ахуєвший субар. Давай, жіночка. Давай, давай. Так, а нам направо. О, а ми ось так зробимо зараз. Як? Що ти, жіночка, хотіла стати, ні? Ну, вибач, проїбала ти свій шанс. Мені треба припаркуватися. Опа. Шах, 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 шах. Фу. Осторожно, лісапети. Осторожно. Тетя, давай. Фу, шах, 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 шах. Фу.
Боже, яке кончене.
Тетя, давай. Да, дядя. Понятно. Третя з хрустом, хуюстом, блядь. О, дроти в шоці. Я на главні, в пізду. Салам Алексус. Ага. Лупатий. Лупатий. Зачетний лупатий. Блядь, двері не закрив. Пізду. О, мої подписчики, аудиторія моя. О, кручу, кручу мотор. Розкрутив. Салам Алексус. Пропускаємо, пропускаємо, ми вежливі. Не ганяйте, пацани. Дядько дивиться, йому похуй. Араби то в шоці з такої Таврії, полюбе. Не встиг. Ну, короче, отако погасав. Піздюки в шоці, охуєвші.
Ну і я місію свою зробив. Звісно, треба дещо зробити, там наїбнулося. Треба варити. Розпорка наїбнулася під машиною. А ось і дощ. І в таку погоду, самі розумієте, з такими фарами далеко не заїдеш. Габарит зробив, так що не спиздів. Зробив. Підводимо ітог цієї серії. В цій серії я нарешті зробив те, що давно хотів. Мене це бісило, портило вигляд автомобіля. І зараз воно вже краще виглядає. Да, воно трішки не в колір, але нічого страшного. Автомобіль потрібно буде фарбувати повністю. Так, ще потрібно завести, це я не завів шланга через усилитель капота. Ось тут поправив, тут мені не подобалось, воно тут таке якесь стрьомне було. Зараз воно виглядає досить непогано. І з того боку також. Тут сюди вода біжить, потрібно, щоб воно було в гарному стані. Ну, а тут в остальному все як і було. От мені пишуть в коментарях: "О, чого ти вставляєш кацапську музику в свої відоси? А як же, що ти, патріот, як же ж так, типу?" Тут хочу пояснити. Да, мушу вставляти із-за того, що я не можу знайти нормальних пісень українських, таких, щоб мені зайшли прям до відоса. Аби що-небудь вставити туди, аби воно там було, ну, мені так не хочеться. Я хочу, щоб це, ну, це моє відео, і я хочу, щоб воно виглядало так, як я його собі задумав. І питань нема. Вставлю українську музику, але, ну, ту, яка мені буде по душі. От я от хочу в це відео її вставити, і я її вставлю. Розумієте? Можете в коментарях понакидати назви виконавців українських. Я перегляну і в наступному відео, допустим, можна буде вставити цю музику туди. От хочете цю пісню в відос, кидай назву, кидай виконавця. Просто, ну, я ще не знайшов, скажімо так, таких виконавців, яких я хотів би чути в своєму відео. Отож, у мене на цьому все. Всім удачі, всім пока, слава Україні! За нами перемога. Ну як цю сучку не любити, скажи. Подивись, як вона охуєнно виглядає.